Так, сьогодні у нас п'ятниця, і нас очікує 3 дні вихідних. Взяли завантаження з Жешова на Явор. Взяли за 1500 злотих, але розуміємо, що на вихідні потрібно по-любому попасти додому. Тому взяли ще довантаження з Льготи. Ось зараз відкрию. Це код 43518 з вивантаженням на Лодзь завтра о 8 ранку. І вже з Лодзя машина поїде на базу до Плонська. По кілометражу виходить все разом, ну, грубо говоря, 1000 кілометрів. І це все нам, ця ставка буде 2000 злотих нетто. Так що, в принципі, рахую, що нормально. Якраз машина буде 3 дні вдома.